Тобто є зло, яке нищить світ, і ви його маєте перемогти, вірно?
Так, ну але не я, не конкретно я, кожен. Всі разом, люди.
Хто саме?
Я взагалі за тих, кого звуть нормальними та простими, бо лише на так званих простих тримаються ці стіни. Хочу бути нормальним чоловіком, батьком, сином, та для того треба докласти сили. Підкажи, що звичайним дорослим робити в світі, який ділять діди, поки тренди формують діти. Куди піти з бажанням створити родину та чесно працювати? Ці цінності стали вадами. Тут всі шукають себе так, ніби це схованки. Скоро ці ігри стануть невиліковними. Блядство маскують під дослідження себе та поліаморію. Ледь державні кордони не проїбали, поки власні відстоювали. Ми всі шукаємо своє я кожного дня, та як і де шукати те, чого нема. Наше я лежить під пластом з крові і гірських порід. Його не побачити з вікна кав'ярні біля золотих воріт. Лідери думок в голові струмок за.